Повернем додому цього.
Віншуємо щастям, міцним здоров'ям, щастям, здоров'ям та з Новим роком! А з Новим роком та й з довгим віком.
Коли на небі сходила перша зірка, вся родина збиралася за святковим столом.
Яка сьогодні багата свята вечеря? У нас сьогодні всього-всього навалом.
Ой, добра кутя з маком, риба солона з червоним раком, духмяний взвар, книжі та пампушки, кисіль з вишеньками, з грибами галушки.
З картоплею варенички, капуста, ой, грибочки, дістали і трішки смачні огірочки. І підлива з часником, хрін з червоним буряком, голубці.
Трошечки мало, піти щось в комору по сало, та торік ще сала не дістав, як господар упіймав і по шиї надавав. Так, за тую коляду дайте щось, бо я вже йду, не давайте копійки, бо діраві кишеньки, будьте люди гонорові, дайте гроші паперові. Якщо можна, ті зелені, де сидять дядьки товстенькі.
Ну й колядка. Наші хлопці краще колядують.
Віншуємось на щастя, на здоров'я, на цей новий рік. Ледве торбу до вас приволік, а в тій торбі ясні зорі, щоб вам родила пшениця в полі, а в тій торбі місяць ясненький.